Спека вже тут. Літо йде повним ходом, і якщо з охолодженням себе все зрозуміло, вентилятори, кондиціонери та усе таке інше, то з компами трохи складніше. Але не те, щоб прям набагато, бо там є всього дві опції. Це башта та водянка, тобто рідинне охолодження. І сьогодні ми будемо розбиратись, що ж краще, але про все по черзі. Поїхали. Одразу дам величезний спойлер, наче очевидно, що краще буде водянка. І вона буде. Але ж наскільки? Особливо враховуючи плюс-мінус однаковий цінник. Рідинне охолодження багатьма сприймається як щось дуже гіківське, дуже небезпечне і дуже дороге. Частково це твердження правильне, але стосується це виключно кастомних водянок, коли люди самостійно збирають собі систему охолодження з різних частин, відповідно до своїх потреб та параметрів корпуса. І такі водянки треба обслуговувати. Якщо цього не робити вчасно, буде біда, залиті комплектуючі і все таке. Проте щороку процесори стають гарячішими і башти вже не вигрібають. Саме тому вже доволі давно з'явились системи All-in-One, тобто все в одному. Вони абсолютно безпечні, прості у встановленні та ще й недорогі. Обслуговування, чистити від пилу радіатор та вентилятори. І все. І якщо декілька років тому водянка була просто прикольною опцією, то зараз це необхідність, особливо для високопродуктивних проців. Принаймні, я так вважаю. Давайте розбиратись. Переді мною два компа від ExpertPC з майже однаковими конфігами. Це Intel Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять F, проц, який дарує тепло. R T X п'ятдесят сімдесят Inspire три X O C від M S I, яка нам, до речі, зовсім не знадобиться, але ж красиво. тридцять два гіга оперативи D D R п'ять Vengeance від Corsair, двотерабайтний M два накопичувач Spatial, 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 я не знаю, як це читається, від M S I та блок живлення First Player H A сімсот п'ятдесят B A сім на сімсот п'ятдесят ват. Як ви могли помітити, корпуси різні. Обидва вони від Aerocool. Оцей D п'ятсот два А, а оцей D триста один А. І так, вони відрізняються не тільки по зовнішності, а ще й розмірами. Бо триста перший це Mini Tower, а п'ятсот другий це Midi Tower. А ще трохи відрізняються материнські плати. Вони обидві від M S I, це Wi-Fi Gaming Plus. Проте тут це версія вісімсот шістдесят, а тут вісімсот шістдесят ем. Ну і нарешті головна різниця. Ось тут стоїть дуже серйозна башта I D Cooling Frozen A шістсот десять A R G B. Ну а тут дуже базова водянка теж від I D Cooling, це Dashflow двісті сорок Basic White. І тут, мабуть, хтось, хто справді шарить, має поставити питання. Що ж це за порівняння таке, якщо у тебе різні корпуси і навіть об'єми корпусів різні? І це питання доволі логічне. Відповідаю, я вже зробив всі тести і поміняв місцями охолодження, щоб зробити тести ще раз. Якщо подивитись уважно на збірку, то можна помітити, що зібране все наче Не дуже. Там дріт стирчить, там висить, а що відбувається з цього боку, навіть дивитись не раджу. І це все виглядає саме так виключно тому, що я туди лазив своїми не дуже прямими руками. Але якщо придивитись уважніше, то можна помітити сліди набагато більш розвинутої цивілізації. Охайно зібрані коси, підтягнуті дроти і все таке інше. Ім'я цієї цивілізації – EXPERTPC, бо саме вони збирали обидва компа і люб'язно надали їх для цього огляду. Вони займаються професійною збіркою комп'ютерів вже роки і зарекомендували себе виключно з позитивної сторони. У них є готові рішення під різні задачі та різні бюджети у вигляді серій, де все готове, вам просто потрібно обрати те, що вам сподобається. А ще є конфігуратор, в якому ви самостійно можете зібрати собі комп, індивідуально обираючи всі комплектуючі, одразу зрозуміти його ціну та отримати свій новий комп з безкоштовною доставкою в комплекті з гарантією на три роки та купою сертифікованих сервісних центрів по всій країні в разі необхідності, навіть у розстрочку, якщо прям кортить. Посилання буде в описі. Але повернемось до охолодження. I D Cooling Frozen A шістсот десять. шість шестиміліметрових теплових трубок, висота сто п'ятдесят два міліметри, ширина сто двадцять, товщина дев'яносто чотири. Мідна контактна площадка, алюмінієвий радіатор, вентилятор сто двадцять міліметровий з гідродинамічним підшипником та максимальною швидкістю у дві тисячі обертів. Максимальний потік повітря сімдесят вісім сі еф ем, максимальний рівень шуму двадцять дев'ять цілих дев'ять десятих децибела, максимальне тепловідведення двісті п'ятдесят ват. Башта сумісна з ей ем ді-шними сокетами ей ем чотири, ей ем п'ять та цілою купою інтелівських, як актуальних, так і не дуже. Ну і, звісно ж, ей ар джі бі підсвітка на вентиляторі та кришці радіка. I D Cooling Dashflow двісті сорок Basic White. Теж мідна площадка, теж алюмінієвий радік, двохсот сорока міліметровий. Розмір водоблока сімдесят два на сімдесят два на п'ятдесят чотири міліметри. Потужність помпи сто шістнадцять літрів на годину, кількість обертів на хвилину дві тисячі сто, максимальний рівень шуму помпи двадцять п'ять децибел, її ресурс п'ятдесят тисяч годин, а це дві тисячі вісімдесят три доби або майже шість років. І це, звісно ж, якщо вона буде молотити безперервно. Тюбінги чотириста міліметрові в оплітці, вентилятори сто двадцять міліметрові, дві штучки з максимальною кількістю обертів до тисячі восьмисот та рівнем шуму до тридцяти п'яти цілих двох десятих децибела. Звісно ж, теж гідродинамічні підшипники. Розрахована водянка на максимальне тепловідведення у двісті шістдесят ват. Сумісність така сама а ем чотири, а ем п'ять та купа інтелівських сокетів. Але тут є величезний, прям вирішальний мінус. Підсвітка просто біла. Як з цим жити, я не уявляю. Ціни на момент зйомки відео: дві тисячі триста гривень за башту та дві тисячі п'ятсот п'ятдесят за водянку. Різниця всього двісті п'ятдесят гривень, але це грошима. Яка ж буде різниця в температурах? Я вирішив провести всього два теста, бо для розуміння різниць цього більш ніж достатньо. І жодних ігор, все по-дорослому. Це мультикор-тест у Cinebench на десять хвилин з заміром температур софтиною ейч дабл ю Monitor та стрес-тест у ей ді шістдесят чотири На годину зі стресом на F P U та проц. Отже, почнемо з мініка з баштою. Максимальна зареєстрована температура у Cinebench вісімдесят п'ять градусів. Аїда показала ще більш сумний результат – дев'яносто два градуси. Якщо ви не в курсі, максимальна робоча температура цього проца по інтелівських специфікаціях – це сто десять градусів. А тепер починається магія водянки. Cinebench сімдесят два градуси, що вже набагато комфортніше і процу, і вам психологічно. Аїда видала стабільні сімдесят шість, наче різниця і невелика, всього дев'ять градусів, але це об'єктивно краще. А як обидві системи охолодження будуть почувати себе в більшому корпусі? До речі, якщо ви звернете увагу, то помітите, що кількість вентиляторів на корпусах однакова. Три фронтально на вдув, один з тилу на видув. А у випадку з водянкою додаються ще два зверху, які охолоджують безпосередньо радіатор водянки. А якщо ви дуже уважно звернете увагу, то помітите, що тут не працює підсвітка. Бо хтось, коли він приїхав, вона працювала. Ці тести я проганяв вже на наступний день, коли температура в приміщенні була плюс-мінус на сім градусів вище. Тому це впливає на показники, врахуйте це. На цей раз під баштою проц розігрівся у Cinebench до вісімдесяти шести градусів, тобто плюс-мінус те саме. Аїда теж видала майже те саме – дев'яносто один градус. А тепер знову вмикається магія водянки. Cinebench прогрів проц до сімдесяти шести градусів, а десять градусів – це різниця прям відчутна. Аїда розігріла проц до сімдесяти восьми, і це різниця вже в тринадцять градусів. Ось такі вийшли цифри, а вони не брешуть. Не сприймайте цей відос як заклик терміново відмовлятись від башт. Ні, в жодному разі. Вони все ще ефективні. Просто не з топовими процами і не з задачами, які розкачують проц на повну. А ще варто пам'ятати, що це все ж таки бенчмарк і стрес-тест, у яких задача саме навантажити ваш проц на всі сто відсотків. Проте, так чи інакше, за рівних умов водянка апріорі краще. Причому практично за ті ж самі гроші. З водянкою буде спокійніше. І вам, і процу. І не треба її боятись, бо вона небезпечна не більше, ніж башта. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відоси. Побачимось!